Робочий одяг 15 кг, ціна 3000 гривень. Далі йдуть такі шорти. Тут дуже багато є кишеньок різних. Тут, тут, знизу, ззаду. Далі йде курточка така на зріст 160. Якась лікарська чи що? Не знаю. Наступна йде блузка розміром 54. Далі йде така жилетка. Наступна йде куртка розмір L. В дуже хорошому стані. Як новенька. Далі йде ось такий батничок брендовий. Це йде бренд, як бачите, Страус. Такий на флісі. Наступні йдуть штани, розміру тут не бачу. Ну, я думаю, це буде Елька. Далі йде ось така Еска. Такий плащик білий. Наступні йдуть шорти з такими світловідбиваючими цими. Кишеньок теж є багато. Розмір 54, казала. Далі йдуть штани. Розміру тут не бачу. Наступна йде ось така курточка зимова. Далі йдуть штани, розмір також 54, такі воєнні. Також кишенів є дуже багато, дуже зручні щось поставити. Далі йде це щось таке для лікарів. Наступний йде такий комбінзончик. Новенький, з етикеткою. Ось такий. А розмір тут я не знаю. Щось пише 48L, але чи то розмір, чи що. Далі йде ось така футболочка Lidl. Наступні йдуть штани, розмір 58. Далі йде знову така кофта, футболка. Далі йдуть такі штани розміром, також я не бачу. Наступні йдуть штани розмір 46.
Далі йде ось така блузка. Абсолютно новесенька, розмір 50. Далі йдуть такі бріджі. Наступне знову щось іде для лікаря. Розмір 38. І остання моделька йде ось такої курточки. Ну, звичайно, її треба постирати. Вона йде брендова, це йде страус. Ціна 3000 гривень за 15 кг робочого одягу.